Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проживати в Mushroom Daycare. Воно це наша секретна кімнатка. Мій любимий парт. Ось. Хі-хі-хі. І Аліса теж тут. Скажи привіт.
Привіт.
І ми зараз почнемо говорити мал- е, типа baby voice, щоб це було набагато веселіше. Три, два, один. Ах, сестричко, просинайся.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Пішли наверх, будемо і піти й- будемо їсти. Тут, тут, тут. Я не хочу варити їсти. Я хочу взяти піцу.
А я мороженое.
Окей. Нам-нам-нам-нам-нам. Хочеш піти з горки поспускатися?
Так.
Пішли. Сюди. А сюди. Вниз.
Ось.
І сюди.
Ой.
Все, зараз. Так, все, я закінчила.
Ага.
Уи!
Уи.
<laughs> Давай підемо на цю секретку.
Окей.
Під сходами.
Окей.
У нас є секретка з туалетом. Пішли тепер нашу реальну секретку, нашу ком- комнату.
Угу. Бегу.
Пойдем. Уи. Опа.
Опа.
Це наша кімната. Ох-ох-ох. А як ти, ти там вже покакала?
Еще не.
Понятно, окей. Давай дальше. Наступного дня. Ах! Сестра, вставай, быстро, надо в школу, ми запізнюємося.
Що?
Ми в школу запізнюємося.
Ти быстро переодевайся.
Пішли, нам там треба наверху нам взяти цей одежу. Пішли.
Беру.
Іди за мною.
Ай,
Пішли. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми все. Блін, всі чогось над нами сміються. Ну хтось поставив тут якусь фіолетову жижу. Швидко, нам потрібно піти взяти парасольку. Все, пішли.
Пішли.
Ти там йдеш?
Так.
Окей, все, пойдем. Уи.
Це.
Ми вже в школі. М, який клас перший?
Мать?
Так, вроде бы math. Ем, о, знаю. Стоп. Хм. Ні, тут. Угу, угу. Так, тут ця відповідь. Там буде та відповідь.
Сестричка.
Ой-ой, сестричка! Фух, я тебе витягнула. Чому ти туди ходиш? Там не можна ходити.
Я хочу.
Ну пішли, у нас вже music class. А па... Так. Я все. Я заношу гітару. Стоп, це сестричка. Сестричка!
Що?
Ти де?
Едьте!
Іду.
А чё ко мне все зашли?
Ем...
А чё ко мне все зашли?
Сестричка, пішли звідси. Пішли.
Ей.
Сестричко.
Що я хочу в туалет пойти?
Нам надо йти. Тут багато якихось ненормальних людей пішли. Нам вже пора додому, вже ноч, нічка на дворі. Пішли.
Анечка!
Нам, блін, я...
Я еду на машине.
Ем... А я йду на своєму велосипеді, на якому я приїхала. Поїхали! Хі-хі.
Да, машину отобрал дядя.
Да. Ух. Ми вже майже вдома. Я бачу наш будинок.
Я теж.
Ех, сестричка, пішли, нам вже пора спати.
Окей, секундочку, я сейчас...
Я йду передіватися в свою піжамку.
Я теж, я наверх, чтобы взять одежду.
Да, ну там же ж наші піжамки зверху.
Да, иду.
Пішли. Так, шукаємо піжамку. О, я знайшла свою піжамку.
Мы...
Ти теж вже знайшла?
А вообще не, секунду.
Окей, пішла вже спатки, бо я дуже сильно хочу спати.
Угу.
Я уже майже там. Ти що? А, потрібно виключити телевізор. Я поки що почекаю на сестричку. Де моя сестричка? Сестричка!
А!
Пішли, нам треба йти спати. О, дівчинка.
Все, в туалет.
Не можу відкрити двері. Вибач, дівчинка, я не можу.
Сестричка!
Що?
Нам, нам.
Ти де?
Я в туалете в комнате.
В якій комнаті?
Які, які? Нашей. Секретной.
Уй. Іду.
Бачу. Вообще-то це мій туалет.
Ні.
Да.
Окей. Ну.
Ой. Ти що, какаєш?
Да.
Ай-яй-яй. Короче, я пішла спатки.
Я теж. Уї. Добро, добро на, на, на,
Добраніч.
на добраніч.
Наступного дня. Давай, я можу виграти. Я можу виграти. Є, я виграла. Сестричко, просинайся.
Все.
Сьогодні вихідні, ми тепер можемо гратися цілий день. Хі-хі.
А я хочу спать.
Ну ладно, я, значить, сама піду гратися.
Не-не-не-не-не.
Ем... Я хочу посередині ночі погратися. Хі-хі-хі-хі. Що це?
А я куда?
Сестричко!
Что?
Нас пробують ограбить.
Кто?
Пішли там. Іди, я тобі покажу. Хто це був? Я тільки що когось тут бачила.
Де?
Пішли, я тобі покажу. Дивись. Заходь.
А!
Давай.
Я не хочу.
Давай. Прийдеться його там ставити, тому що я хочу піти погратися. Хі-хі-хі.
Ты сейчас ночью.
Нічого страшного. Хі-хі-хі-хі. Ця мавпочка така класна. Так, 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 так.
Ну,
Сестричко!
все.
Уже день!
И
Ми тепер можемо реально гратися. Що ти будеш робити?
я?
Так.
Я, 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 я. Со мной надо.
Так, я пішла. Сестричко, пішли.
Окей.
І на цьому, друзі, нам буде потрібно для вас сказати пока.